Літаки від наших міжнародних партнерів. Данія та Нідерланди, зокрема, нарахували 42 F-16, які готові передати на потреби Збройних сил України. Чому для такого рішення був необхідний візит Володимира Зеленського? Чи був він взагалі необхідний? Ну і на вашу думку, чому саме ось в ці дати, скажімо, під завершення літнього сезону президент Зеленський вирушив у таке своєрідне турне?
Ну, президент нас вже кілька разів в турне вирушав, коли треба було активізувати військово-технічну підтримку України. Тут, я думаю, всі перемовини вони попередньо були проведені, рішення було прийнято попередньо, але зрозуміло, що краще це було озвучити під час візиту глави держави безпосередньо до цих країн, які готові нам надати літаки. І тут є ще один такий момент, чому це саме зараз відбулося. Я думаю, це безпосередньо пов'язано з технічною стороною, а саме початком вже підготовки наших пілотів, оскільки, ну, раніше говорити про передачу, наприклад, літаків або якісь там навіть конкретні терміни, мабуть, було не дуже доцільно. Чому? Тому що без пілотів ми би все одно не могли цими літаками скористатися. І просто така пустопорожня заява про те, що нам ці літаки дають, ну, вона б не призвела до якогось практичного ефекту, оскільки не було б кому ці літаки пілотувати. Оскільки ми знаємо з різних джерел, офіційних джерел, і Україна про це неодноразово говорила, от останні 2 дні, що навчання вже почалося, що відібрані пілоти, вони вже розпочали процедуру старту цього навчання. Також відбувається навчання технічного персоналу, тобто тих людей, які будуть обслуговувати літаки. Ну і під це було фіналізовано вже політичне рішення, які саме країни будуть передавати нам ці літаки. Ну, Нідерланди виходять, нам віддають взагалі всі літаки, які в них є. F-16 на сьогоднішній день, там ще доєднується Данія, і, ну, дійсно, мабуть, би вішенкою на торті було б рішення там з боку Швеції надати свої винищувачі, які, в принципі, ну, за деякими там параметрами абсолютно не поступаються F-16, за деякими, можливо, навіть мають певні переваги, і які, в принципі, можна було б, ну, давати додатково, да, до тих літаків, які ми отримаємо за згодою, в тому числі Сполучених Штатів Америки. Але, як ми тут бачимо, є також певні політичні моменти, оскільки там є іноземні комплектуючі, їх треба також погодження там з іншими країнами, але я не здивуюся, якщо після супервдалого візиту і перемовин з Нідерландами і Данією, відповідна заява рано чи пізно з'явиться з боку Швеції, що вони, в принципі, усунули всі ці перешкоди політичного характеру і готові Україні ці літаки надати. Нам дійсно це потрібно. Всі прекрасно розуміють, що мова йде там не про кілька літаків і навіть не про кілька десятків. Цифра насправді вона більшою є. І тим більше, якщо це будуть літаки, якими простіше буде навчитися керувати, ніж, наприклад, F-16, ну, їх також вже можна буде використовувати на полі бою, і це буде дуже промовистий і є дуже промовистим сигналом, в тому числі для Російської Федерації.
Що Україну ніхто не збирається залишати там сам на сам з агресором, а навпаки відбувається розширення підтримки, з'являється нова техніка, ну і процес навіть підготовки наших пілотів, він вже врешті-решт зрушив з місця.
Пане Ігорю, хочу уточнити, от ви говорите, да, про ефект певний від озвучення, там саме коли Зеленський поїхав за кордон в ці країни, нам дають F-16, про це оголошують точніше, бо, як ви правильно зазначили, рішення скоріше за все ухвалювали, очевидно, раніше. Але на кого ефект це має справити? На нас, на росіян, на виборців, Рютте, зокрема, і там інших чиновників із цих країн?
Я думаю, насправді тут кілька цілей може бути, і це може бути ну, спрямування, точніше, да, цього рішення, воно може йти по різних векторах. В тому числі, звичайно, це в першу чергу на Росію. Чому? Тому що Росія, вони ж, ну, певний період часу розганяли там своє ІПСО про те, що ніхто не дасть ніяких літаків, і там знову там немає підтримки України. Тут ми бачимо, що країни, які, ну, ще там до 22-го року, давайте відверто говорити, складно було б запідозрити в такому рівні підтримки України, якраз виступають лідерами в цій історії. Ми пам'ятаємо, у нас був не дуже позитивний прецедент коли з Нідерландами, які там достатньо довго блокували питання, пов'язані з асоціацією, там угоди про асоціацію, да, України і Європейського Союзу. А тепер ми бачимо, що в них діаметрально змінилася взагалі позиція, і вони є ледь не найвідданішими союзниками України. Ну і певною мірою це, звичайно, сигнал електорату, якщо так можна сказати, громадянам, в тому числі європейських країн, оскільки, якщо ми дивимося на соціологію, ми бачимо, що в Нідерландах, в Данії, в Швеції там рівень підтримки України, він залишається на стабільно дуже високому рівні. Відповідно, такі рішення, вони позитивно будуть сприйматися більшою частиною громадян. Якщо від цього буде певний політико-електоральний ефект для тих людей, які приймають ці рішення і перебувають при владі в цих країнах, ну в цьому ж немає нічого поганого, тому що так працює демократія. Вони роблять певні рішення, дивлячись в тому числі на громадську думку. Тут вони, як так би мовити, вбивають кілька зайців, і підтримка України, і протидія Російській Федерації – це ж глобальне питання важливе. І в тому числі вони роблять так, як подобається більшій частині людей, які готові будуть потім за них прийти і проголосувати. Ну і певний ефект, звичайно, це має для нас, оскільки суспільство в нас деякою мірою було перегріто різними заявами там про наступ. Ну, ми це бачимо. Да? Ви як медійники ще краще це аналізуєте постійно і бачите, що певні зміни там відбуваються. Дуже довго задавали суспільство питання, ну що ж там з літаками, чому це не вирішується. Хоча там були об'єктивні явно ж певні моменти, і ці моменти треба враховувати, про них не можна забувати. От бачимо, що зараз, по суті, історія доведена до логічного завершення. Тепер все залежить в першу чергу від швидкості підготовки наших пілотів, і щось мені підказує, що вони нас дуже приємно в цьому плані здивують.
Хочеться вірити у це. Можливо, б Володимиру Зеленському було б ще добре завітати у Німеччину і у Сполучені Штати, де досі провисає, скажімо, питання передачі далекобійних атак МС і Таурусів.
Ну, це була б непогана ідея, але я думаю, тут трошки пауза буде певна, тому що президент, ну, відносно нещодавно зустрічався із канцлером, зустрічався з президентом Сполучених Штатів Америки. Тому, я думаю, тут робота буде продовжена на рівні наших дипломатичних представництв. До речі, тут цікавий момент в тому, що якби вдалося зараз дотиснути, ну, в гарному розумінні цього слова я кажу, наприклад, Німеччину, і вони би передали нам ці ракети, чому тут питання навіть не йде про кількість. Головне, щоб, ну, відбувся сам факт передачі, відповідна заява. Ну, тоді мені <laughs> здається, що жодних би підстав відмовляти нам в атакамсах у Сполучених Штатів просто не залишилося. Тут би така, знаєте, цікава ситуація би склалася, що три найбільші країни, ну, за військовою місією Альянсу, які знаходяться в Європі, і дві є членом Європейського Союзу, Німеччина, Франція, плюс Британія, вийшло би так, що вже далекобійні ракети Україні передало. Ну і тоді якісь аргументи там, про, знаєте, про страх ескалації і так далі з боку Сполучених Штатів, вони би взагалі би відійшли на другий план і не були б вже такими важливими. Оскільки от ми цей фактор іноді недооцінюємо, а він насправді є важливим, тому що частина громадян Сполучених Штатів, вони от побоюються, що Штати, знаєте, там, ну, занадто лідерські такі позиції займають з точки зору допомоги Україні, хоча тут першість повинна бути у країн Європейського Союзу. Це от точно там значна частина електорату республіканської партії так вважає. Трамп про це прямо говорить, про це говорять люди, які займаються відпрацюванням стратегії взагалі республіканської партії. І тому от в цьому контексті рішення б Німеччини, воно б вибило в них певні козири з рук, ну і показало би, що Європа та на себе бере високий дуже рівень відповідальності і, знаходячись ближче до цієї війни, вона не боїться такої, знаєте, дуже умовної ескалації, а навпаки, підвищує підтримку України. Тому сподіваємося, що канцлер все ж таки зробить той крок, який всі від нього чекають, і нам передадуть ці ракети, і тоді ми отримаємо додаткову можливість знову активізувати ці перемовини зі Сполученими Штатами щодо атакамсів.
Ми, до речі, говорили про електорат, про настрої. От, зокрема, про німецькі хочу поговорити з вами. І Шольца я згадував. 70% німців не задоволені роботою канцлера Олафа Шольца. Нові опитування опублікував інститут ІНСА, які, власне, засвідчують ці результати. За даними відомства, кількість незадоволених німців лише за місяць зросла на 10%. Крім того, 64% учасників опитування у Німеччині вважають, що зміна уряду може піти на користь країні. Рівень підтримки соціал-демократичної партії Німеччини, яку очолює Шольц, за тиждень втратив 2 пункти, знизившись до 18%. З нагоди опитувань Більд нагадав, що у травні невідомий проникнув в урядовий кортеж Олафа Шольца і накинувся на канцлера Німеччини. Чи може бути рішення німецького канцлера тормозити, скажімо, гальмувати, точніше, питання передачі таурусів і раптом Шольца змінять? Це може бути для України ще кращим? Чи є певні ризики?
Ну, ризики тут, звичайно, є, тому що ми ж повинні розуміти, що якісь там нові вибори, Вони завжди можуть принести, ну, не дуже такі результати, на які ми сподіваємося, тим більше на фоні підвищення, наприклад, підтримки такої партії, як Альтернатива для Німеччини. Да, вона не може там претендувати на роль партії, яка буде формувати уряд, але вона може мати достатньо потужне представництво і, зрозуміло, вставляти там палки в колеса підтримці, яку Німеччина надає Україні. Але, ви знаєте, історія з цим рівнем підтримки уряду Шольца, це ж історія в тому числі про те, що значною мірою це ж породжено не тим, що Німеччина підтримує Україну, а тим, що вона має так певні внутрішні економічні проблеми. Ці проблеми, до речі, дісталися Шольцу значною мірою в спадок від попереднього уряду Ангели Меркель, яка будувала багато років економіку Німеччині на дуже прямолінійній, я не побоюсь навіть цього слова, тупій залежності від російських енергоносіїв. І це сприяло тому, що економіка Німеччини розвивалася, мала можливості там справитися навіть певною мірою з міграційною кризою, хоча ця криза, що показово, була спричинена в тому числі і діями Російської Федерації в Сирії. Але німці тоді себе трошки краще почували. Тому зараз Шольцу просто треба, мабуть, більш чіткіше пояснювати німцям про те, що ну, є в економіці певні проблеми, воно спровоковано в тому числі діями Російської Федерації. І Німеччина б залюбки може і продовжила би далі з Росією якось співпрацювати і торгувати, але для цього ця ж країна повинна себе цивілізовано вести. І тому для Шольца може навпаки це бути, знаєте, таким поштовхом, щоб активізувати, інтенсифікувати підтримку України. В якому плані? Що Україна виграє війну, повертає свої території, війна закінчується, можна тоді вже буде говорити про певну стабілізацію економіки, в тому числі в самій Німеччині, починаючи від інвестицій там у відбудову України, участі німецьких компаній, багатьма інших якихось так речей, в тому числі відновлення, можливо, навіть співпраці по деяким напрямам, ну там незначним з тією ж Російською Федерацією. Але для цього треба, щоб війна закінчилася. І от це дуже важливий момент, Шольц повинен на нього зважати, ну і, мабуть, робити ставку. Тому, може, це його навпаки підштовхне зараз надати ракети і зробити так, щоб Україна, ну, швидше повертала свої території, що в результаті призведе до покращення економічної ситуації в глобальному такому розумінні в самій же там Німеччині.
Було б дуже добре. Насамкінець, підбиваючи підсумки певні тижня, ми буквально днями зіштовхнулися із таким, ну, скандалом, я дозволю собі сказати, щодо фрази про можливу здачу українських територій в обмін на членство нашої держави в НАТО. Wall Street Journal буквально ось сьогодні оприлюднив матеріал, де знову ж таки йдеться, що, мовляв, на Заході хотіли б запропонувати Україні членство в НАТО в обмін на території, але деякі західні чиновники вважають, що це рішення може не вдовольнити як і Київ, так і Москву.
Як нам ставитися до таких заяв, до такого тексту у матеріалах ЗМІ? Чи воно відображає дійсно настрої, які можуть бути у Європі, чи це притягнуті за вуха якісь окремі фрази, речі і так далі? Наскільки це небезпечно?
В першу чергу нам, дивіться, в першу чергу нам до цього треба ставитися як до суб'єктивної думки тієї людини, яка написала цю статтю. Раз. Тому що в цій статті і в інших статтях схожого плану, які виходила, прізвища оцих чиновників не називалися і політиків, да, які хотіли б Україні таке запропонувати. Ми на сьогоднішній день знаємо, ну, точно про двох людей, які говорили про це публічно. Про це говорив Генрі Кісінджер, ну, він писав, там був великий матеріал, і там про це згадувалося. І про це говорив очільник канцелярії генерального секретаря НАТО, але він потім пояснив, що слова були вирвані з контексту там і так далі. Тому нам, ну, з одного боку, не треба сильно переживати і хвилюватися, що ця теза, вона набуває, стає, знаєте, якимось там мейнстримом зараз в західній взагалі політичній, довкола політичній думці. З іншого боку, тут і розслаблятися не потрібно. Чому? Тому що я більш ніж переконаний, що у переважної більшості країн, які є партнерами України, урядів цих країн, на столі лежать різноманітні сценарії завершення російсько-української війни, і в тому числі там є такі сценарії, варіанти, які не дуже нам сподобаються з огляду на територіальну цілісність і державний суверенітет. Але ці сценарії там лежать не тому, що вони хочуть нас продати чи за нами там, знаєте, за спиною домовитися з Росією, а тому, що вони не вміють по-іншому. В них так, ну, закладено, запрограмовано, що вони повинні розглядати різноманітні варіанти від найоптимістичнішого до найпесимістичнішого. І головне завдання України зараз, ну, що ми, в принципі, з успіхом і робимо, це доводити на різних майданчиках відкрито, в тому числі і в такому, знаєте, дещо закритому форматі, що єдино прийнятним варіантом є той варіант, який пропонує Україна. Всі інші варіанти, вони не те, що користі Україні не принесуть, вони не принесуть користі в тому числі і нашим партнерам, тому що це не буде означати завершення війни, це буде просто її відтермінування, ну а потім Росія повернеться, тільки повернеться в набагато більшому форматі, який буде безпосередньо вже стосуватися і країн Європейського Союзу, і країн НАТО.
Що ж, дякую вам за роз'яснення. Сподіваємося, що подібних вкидів буде якомога менше в нашому інформаційному просторі, ну і викликатиме це менше емоцій. Пане Ігорю, дякую вам за розмову. Дякую, що долучилися. Ігор Рейтерович, керівник політико-правових програм громадської організації «Український центр суспільного розвитку», в етері Апостроф TV. Не перемикайтесь.